Доброго дня, мої дорогенькі учні! Я вас запрошую на єдиний національний урок е, з безпеки дорожнього руху під назвою «Безпечна дорога додому». На цьому уроці ми з вами за допомогою презентації, яку я підготувала, розглянемо е, основні правила. Можна сказати, що ми їх е, будемо припоминати собі, озвучувати, і також основні моменти розглянемо, що зараз стосується нашого безпечного руху під час воєнного стану в Україні та у Харкові. Тож, давайте розпочнемо. Безпечна дорога додому. Розглянемо та повторимо правила дорожнього руху для пішоходів. Пішоходи повинні рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, тримаючись правого боку. Якщо немає тротуарів, пішохідних доріжок або пересуватися по них неможливо, увага, пішоходи можуть рухатися, наприклад, велосипедними доріжками, тримаючись з правого боку і не утруднюючи рух велосипедистам, або в один ряд узбіччям, тримаючись якмога мога правіше, а у разі його відсутності цього узбіччя або по неможливості рухатися по ньому, то рухаємося по краю проїзної частини назустріч руху транспортних засобів, тобто з лівого боку. При цьому треба бути обережним і не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Пішоходи, які переносять громіздкі предмети або особи, які пересуваються в інвалідних колясках без двигуна, або ведуть мотоцикл, велосипед чи мопед, везуть санки або візок. Якщо їх рух тротуарами, пішохідними чи велосипедними дорожками або узбіччям створює перешкоди для інших учасників руху, можуть вони тоді рухатися по краю проїзної частини в один ряд.
За межами населених пунктів. Пешеходи, які рухаються узбіччям чи краєм проїзної частини, повинні йти назустріч руху транспортних засобів. Запам'ятайте, це ліва сторона. Особи, які рухаються узбіччям чи краєм проїзної частини в інвалідних колясках без двигуна, ведуть мотоцикл, мопед або велосипед, повинні пересуватися в напрямку руху транспортних засобів, тобто з правої сторони, дотримуючись з правої сторони. Увага у темну пору доби! Зараз ми з вами пам'ятаємо, що у нас є комендантська година. І в, ми маємо бути вже вдома об одинадцятій увечері, тобто двадцять третій нуль нуль. Але зараз є вже темний час, бо ми перейшли на зимову пору року і зимов, зим, зимовий час, тому світло у Харкові вимикають вже о дев'ятій годині ввечері, тобто о двадцять одна нуль нуль. Тут обов'язково, як ви що потрапили і пересуваєтесь у темну пору доби, то обов'язково. В умовах недостатньої відомості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи, такі як стрічки, наклейки, жилети, або бути в одязі, який має світловертальні елементи. Це було внесено до Пе Де Ер одинадцятого листопада дві тисячі двадцятого року. Це маємо дотримуватись обов'язково. Організовані групи дітей дозволяється водити тільки по тротуарах і пішохідних доріжках, а коли їх немає, по узбіччю дороги у напрямку руху транспортних засобів колоною, але тільки у світлу пору доби і лише у супроводі дорослих. Ось зверніть увагу на малюнки, які тут розташовані. Тут група з лівого боку рухається за допомогою керівника, вчительки або виховательки пішохідним тротуаром, а ось тут рухаються за допомогою своїх дорослих супроводжуючих по узбіччю дороги у напрямку руху, тобто з правої сторони.
Рушаймо далі. Пішоходи повинні переходити проїзну частину по пішохідних переходах, у тому числі підземних і надземних, а у разі їх відсутності на перехрестях по лінії тротуарів або узбіч. Якщо в зоні від видимості немає переходу або перехрестя, а дорога має не більш трьох смуг руху для обох його напрямів, дозволяється переходити її під прямим кутом до краю проїзної частини в місцях, де дорогу добре видно в обидва боки, і лише після того, як пішоход упевнився у відсутності небезпеки. У місцях, де рух регулюється, пішоходи повинні керуватися сигналами регулювальника або світлофора. У таких місцях пішоходи, які не встигли закінчити перехід проїзної частини дороги одного напрямку, повинні перебувати на островці безпеки або лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, а у разі їх відсутності на середині проїзної частини, і можуть продовжити перехід лише тоді, коли це буде дозволено відповідним сигналом світлофора чи регулювальника та переконаються в безпеці подальшого руху. Якщо сигнал світлофора має вигляд силуету пішохода, його дія поширюється лише на пішоходів. При цьому зелений сигнал дозволяє рух, червоний забороняє. Перед виходом на проїзну частину із-за транспортних засобів, що стоять на будь-яких об'єктів, що обмежують оглядовість, пішоходи повинні впевнитись у відсутності транспортних засобів, що наближаються. Чекати транспортний засіб пішоходи повинні на тротуарах, посадкових майданчиках, а якщо вони відсутні, на узбіччі, не створюючи перешкод для дорожнього руху.
Увага! Пішоходам забороняється виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху. Раптово виходити, вибігати на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід. Допускати самостійний, без нагляду дорослих, вихід дітей дошкільного віку на проїзну частину. Переходити проїзну частину поза пішохідним переходом, якщо є розділяюча с- розділювальна смуга або дорога має чотири і більше смуг для руху в обох напрямках, а також у місцях, де встановлено огородження. Затримуватися і зупинятися на проїзній частини, якщо це не пов'язано з небез... з... із забезпеченням безпеки дорожнього руху. Рухатися по автомагістралі чи дорозі для автомобілів за винятком пішоход... пішохідних доріжок, місць стоянки та відпочинку. Пішохід має право на безпечні умови дорожнього руху, на відшкодування збитків, завданих внаслідок невідповідності стану автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів вимогам безпеки руху. Має право на вивчення норм і правил дорожнього руху. Має право на своєчасне забезпечення екстреної медичною допомогою, на отримання від гідрометеорологічних, дорожніх, комунальних та інших організацій, а також відповідних підрозділів Національної поліції, Військової інспекції безпеки дорожнього руху, Військової служби правопорядку у Збройних силах України, України інформації про умови дорожнього руху. На перевагу перед час переходу проїзної частини позначенням нерегульованими пішохідними переходами, а також регульованими переходами за наявності на те відповідного сигналу регулювальника чи світлофора.
Має право при відсутності в зоні відомості переходу чи, чи перехрестя переходити дорогу, вулицю, залізничний переїзд під прямим кутом до краю проїзної частини на дільниці, де вона добре проглядається в обидві сторони. Має право вимагати від органів виконавчої влади, власників автомобільних доріг, вулиць і залізничих переїздів створення умов для забезпечення безпеки дорожнього руху. І зараз, мої дорогенькі, завантажиться коротке відео, яке ми з вами зараз переглянемо. Це соціальний ролик «Безпечна дорога додому». Тож переглядаємо.
Кожного дня в Україні в Д Т П потрапляє більше восьми людей. За останній місяць відбулося п'ятдесят дев'ять наїздів на пішоходів, із них шістнадцять на пішохідних переходах. Якщо пішохідний перехід у вигляді зебри, тоді треба подивитися спочатку ліворуч, потім праворуч, і тільки після цього можна рухатися через нього. Найпоширенішими причинами Д Т П в Україні є перевищення безпечної швидкості руху, порушення проїзду на пішохідному переході, водіння в нетверезому стані. Дорогу, на якій є світлофор, потрібно переходити тільки на зелене світло. Крім того, є основні види Д Т П, такі як зіткнення та наїзд на пішохода. Будьте обережні та уважні на дорогах.
Ще раз напам'ят... припоминаю, що будьте обережні на дорозі. І я вам дякую за увагу. Е, ось так, мої дорогенькі, бережіть себе, виконуйте правила е, безпеки дорожнього руху. Обов'язково е, ходіть з дорослими або батьками, щоб ваша дорога додому була безпечна. До побачення, бережіть себе.